Привіт-привіт, мій любий! Пропоную тобі сьогодні послухати казочку, яка називається "Теремок". Стоїть в полі теремок. Біжить повз нього мишка-норушка, побачила теремок, зупинилася і запитує: "Терем, теремочок, хто в теремочку живе?" Ніхто не відповідає. Увійшла мишка в теремок і стала жити в ньому. Прискакала до теремка жабка-скрекотушка і запитує: "Терем, теремочок, хто в теремочку живе?" "Я мишка-норушка. А ти хто?" "А я жабка-скрекотушка. Йди до мене жити." Жабка стрибнула в теремок, стали вони жити удвох.